В попередній серії з перепродажу айфонів, як ви бачили, мені вдалося зробити дві тисячі гривень, тому будемо починати знову. Всім привіт! Це нова серія з перепродажу айфонів на олх. І не тільки на олх, в цій серії будемо знову шукати якісь гарні варіанти на перепродаж, щоб вийти в гарний плюс. І так, мною був куплений iPhone ікс ар на двісті п'ятдесят шість гігабайт, телефон Neverlock. В ідеальному стані, все працює, True Tone працює, Face ай ді працює, А К Б вісімдесят один відсоток. Е, купував його за сім тисяч, виставив на олх за сім вісімсот і людина за сім сімсот оформила олх доставку. Іду його відправляти на новій пошті. iPhone ікс ар на двісті п'ятдесят шість гігабайт був успішно проданий. Людина його забрала за сім сімсот. Чистий прибуток з нього вийшов сімсот гривень. Тепер я шукаю телефони далі. І так, був куплений iPhone вісім плюс на шістдесят чотири гігабайта, телефон Neverlock. Ось в такому гарному червоному кольорі. Телефон ніяких нюансів немає. Тут поклеєна захисна плівка. У нас True Tone працює. Е, Touch ай ді у нас теж працює. Потім батарея тут, батарея тут дев'яносто три відсотка. Да. А так ніяких нюансів нема. Телефон, можна сказати, в ідеальному стані. Взяв я його за чотири тисячі по місту і викладаю на олх за чотири сімсот. Разом з телефоном йде новий шнур і блочок. Побачимо, коли його заберуть. І так, iPhone вісім Plus в червоному кольорі на, на шістдесят чотири гігабайта був успішно проданий. Купив я його за чотири тисячі гривень, виставив за чотири сімсот і людина сторгувала за чотири п'ятсот забрала олх доставку. І чистий прибуток вийшов п'ятсот гривень. Ну а поки я взяв позавчора з нової пошти забрав два телефони. Ось такий iPhone сім на сто двадцять вісім гігабайт. Да, стан його по корпусу не дуже. Можна сказати, п'ять з десяти, є такі нюанси, отакі нюанси. На екрані ось тут є царапини і ось тут. Та. А так все працює, Touch ай ді працює, батарейка тут сто відсотків тримає дуже добре. Нюансів як таких, крім візуальних, немає. І взяв ще ікс ар на сто двадцять вісім гігабайт в дуже прекрасному кольорі, червоному і дуже гарному стані. Все працює, тут а, True Tone працює, Face ай ді працює, єдиний нюанс, тут була замінена батарея, показую прочерк, а так вона сто відсотків.
М, Що вам ще сказати? Разом з X R я даю ось такий чехол і даю шнур Lightning Type-C. Також взяв я цю сімерку за дві тисячі, але вона в мене вже лежить три дня на олх. Взяв я цю вісьмерку за дві тисячі, але щось вона не йде. Буду продавати, напевно, її в ноль. Взяв я її за дві тисячі і буду продавати, напевно, так і ноль за дві тисячі. Да, перекупи інколи бувають, продають в ноль, а то й в мінус. В моєму випадку я його попробую продати в ноль. А ось цей прекрасний X R, я його взяв за шість тисяч п'ятсот з доставкою, виставив я його на олх за сім тисяч шістсот. Побачимо, що з цього буде. І так, цю вісьмірку в мене замовили олх з доставкою за дві тисячі п'ятдесят гривень. І зі всіма комісією вона мені вийде дві тисячі. Тобто я її продав в ноль. Ну, інколи таке буває, що продати телефон в ноль або в мінус навіть невеличкий. Але в моєму випадку цю сімерку продаю в ноль. І так, iPhone сім успішно був проданий олх з доставкою. Продав я його, звісно, в ноль. Таке інколи буває. Будемо шукати телефони далі. Обміняв я X R на сто двадцять вісім гігабайт червоного кольору на вісьмірку з доплатою. Запропонував мій знайомий обмін, що хоче помінятися. Він дає мені ось таку вісьмірку, доплачує три тисячі вісімсот гривень і забирає мій X R. З нюансів тут є ось таких три маленьких глибоких царапинки і батарея тут сімдесят сім відсотків. Не знаю, буду я її замінювати чи не буду, чи просто так викладу. Якщо буду замінювати, то я все підзніму, вам все покажу. І також він дав мені ось такий чехол, коробку і документація. На жаль, шнурка нема, шнурок прийдеться докупити. Е, дав він, доплатив він мені три тисячі вісімсот гривень. І побачимо, за скільки ми його продамо. І так, вирішив я скинути iPhone вісім до заводських налаштувань. Цей, що отримав при обміні X R на вісьмірку з доплатою. Тут зараз я скидаю його до заводських налаштувань. І тут сталося те, чого я не очікував. В наступній серії буде.